Now I am speaking with you, but I don't know if I will be alive tonight. This is all uh, we can say about this war.
Очень было страшно, потому что те взрывы, которые были за нами, были все время слышно, как там бомбило. Очень.
Расположении духа. Бомбили везде, стреляли везде.
Наприкінці першого місяця я втратив свого батька.
Звісно, мені снилися жахіття, як нас бомблять, як я накриваю свою дитину, як всі вмирають.
Коли ти втрачаєш кохану людину, котра, ну, для тебе досить багато значить, і коли ти паралельно просто з кожним днем починаєш втрачати знайомих, це, це дуже серйозно впливає на саму психіку. Ну, сама трансцендентальна медитація допомогла мені справитись зі своєю психікою, щоб вона себе просто не в якийсь певний момент не розірвала на шматки.
Я працюю по програмі фонду Девіда Лінча. Останні два роки я навчала військових, також їх жінок, і також жінок, які втратили чоловіків, це вдови. Я останнім часом навчала діток, які зараз під час війни також, ну, страждають різними, ну, стресами. Деколи батьки не можуть пояснити дітям, що відбувається, і діти в стресі ще більшому, ніж дорослі. От останніх два місяці я, я обучила більше ста людей.
Значит, трансцендентальная медитация дала мне тишину, дала мне спокойствие. Я почала гарно спати, і е, мені перестали снитися жахіття нічні.
Ці люди реально змінилися, і ем, вони просто е, видихнули. Вони сказали: дякую вам, дякуємо техніці трансцендентальної медитації, що я змогла спати, я змогла повернутися до життя.
Люди не звикли чомусь звертатися за допомогою, тому ми максимально поширюємо інформацію а, з людьми, люди діляться один з одним, запрошують, рекомендують піти навчитися Т М.
И помогая себе лично, мы работаем не только на себя, но и на, на, на свое окружение, на все пространство, где мы находимся.
Його було більше, і за допомогою якраз медитації ми об'єднувалися. І
Тому я запрошую вас долучитися до програми, до підтримки і змінити світ.